Нахабності немає меж, кажуть пішоходи. У Мукачеві окремими вулицями сьогодні не лише їздити, ходити вже немає де. Водії залишають машини де можна і не можна. Одне із улюблених місць – тротуари і пішохідні переходи. І, здається, нема тому ради, що одна автівка заважає сотні перехожим.
Люди привикли підійти до кожного магазина, вийти з машини, хлопнувши дверку, і зразу зайти в двері магазину. В центр міста з'їздити автомобілями не треба.
Згідно правил дорожнього руху, зупинка автотранспорту забороняється на пішохідних переходах і ближче 10 метрів від них із обох боків. За законом, щоб оштрафувати такого горе-паркувальника на суму від 255 до 340 гривень, співробітнику ДАІ потрібно застукати його на місці події, тобто біля авто. Без водія ні складати адмінпротокол, ні вилучити номерний знак, ні здійснити відеофотофіксацію працівник дорожньо-патрульної служби не має права, а чекати порушника до кількох годин теж не може.
Зрозуміло, що сьогодні ті вимоги по правилам вуличного руху, які є, вони не настільки жорсткі, як за кордоном. Там собі ніхто не дозволить, бо 500 тисяч євро заплатить штрафу, другий раз неповадно буде стати. Ну, а у нас, по-перше, нема достатньої кількості працівників ДАІ, щоб відслідкувати масове порушення правил вуличного руху, в першу чергу стосовно правил парковки.
Наша знімальна група зафіксувала не одного нахабного паркувальника. Автівки у центрі міста годинами стоять на переходах. Деякі водії, як бачимо, паркуються на заборонених місцях розумно, вмикають аварійки і ніхто докопатися не може. Іншим взагалі начхати на ПДР, навіть того не зроблять. Зокрема, на пішохідному переході по вулиці Ярослава Мудрого такі порушення відбуваються систематично. Тут же ми побачили фуру, яка майже цілий день стояла прямо на переході. Але знову таки покарати нікого, адже зупинку здійснили згідно ПДР задля завантаження, вивантаження товару. Далеко йти не треба, повертаємося наліво і бачимо ще одне порушення – припарковану десятку на самісінькому тротуарі. Те, що автовласники залишають свої машини ближче, ніж за 10 метрів від переходу і видимість дороги для пішохода зменшується, вже взагалі ніхто нічого не говорить. Ми поспілкувалися із гостями із Ізраїлю і спитали, яка ситуація у них із паркуванням автомобілів. Виявляється, не найкраща.
Это не спрашивать, это больной вопрос.
Почему?
Потому что нету места.
Очень много, очень много автостоянок, но всегда проблемы с местом.
Але основна причина тут у тому, що в Ізраїлі навіть на автостоянках нема де класти машини, вони там переповнені. Чого не скажеш про мукачівські паркінги, на яких зо десяток машин максимум.
І всі кругом, де не підете на стоянки, всі стоянки почти пустують, а центром не можна не пройти і не перейти вулицю.
Що вулиці вузькі, колись архітектори, які планували місто, не думали, що стільки автомобілів буде, так?
Є достатньо паркінгів, я вважаю.
Знають люди залишити машини і за кілька метрів від стоянки, і, що найцікавіше, прямо під воротами чужої хати. Як бачимо, господарю будинку набридло боротися зі злісними порушниками, і він змушений робити барикади із каміння біля дому. І таких випадків у місті достатньо. Чим далі, тим більше, адже поганий приклад заразний.
То погано, що ставлять, за це їх треба, я думаю, штрафувати.
Хіба що позичити у прикордонників ці із гострими зубцями ленти і біля кожної вулиці, біля тротуару такі розтягнути ленти, як він тільки став, значить, все колеса попробивав. Ну, це я жартую, зрозуміло.
Жарти жартами, але вирішувати цю проблему якось треба, адже якщо раніше паркуватися будь-де дозволяло собі всього кілька автовласників, то зараз їх уже не порахуєш.